Во. Щоб він його возродити навіть не зміг. Оце мені получити. І хана його всім способностям. Бо його всі способності це заточені тупо під защиту. А з цією штукою він багато существ не призиве. Коротше, одним словом. Це жопа. Мені тупо не ті карти випали, що я хотів би. Якби можна було вибирати, які ти хочеш карти, то діло б геть інше. А вони насобирали карти, які вважають, що типа, ну, саме лучше будуть. А по ідеї виходять через жопу. Є набагато інші лучші карти. Та блін, ті самі жуки, що я. Ой, кліщі. Що я в прошлый раз использував. Ні, просто чого вони мені так запомнились, бо я того боса проходив, ну, питався багато разів пройти. А потім на оцих кліщах, тараканах, чи як вони там називаються, на ізі пройшов. Тупо. Вони, по-моєму, за зелених грають. О, клещ воїн. Нічого немає. А, робоча пчела. Такое, такое, такое. Матка кліщей. Не може атакувати. Прожорливость кліщей. Всі кліщі становляться неутомимими. Це раз. Порождає кліща за отдых. Два ефіра призиває кліща воїна. Тобі ж. О! Бойові кліщі увеличується на одну силу всіх кліщей. Ще один. І оцей ще призивається. 2 і 2. Короче. Матка кліщей не може прожорливость. Королева кліщей. Увеличує здоров'я всіх кліщей на один. Ставиш дві таких. Три-чотири таких. А лучше вообще ставити їх безконечно. І все. Хана їм. Да, ви скажете, їх можна задефати оцим. Да, можна. І я навіть не буду спорити. Но коли ти забита одними кліщами, вся оця штука. Довго ти це не зможеш використовувати, особливо коли я зможу розбити твої чари. Якось так.
Так, що ж то можна зробити? Ні, так, коротше, фактично я виграв. Фактично. Проходити цей маразм ще раз мені вже не хочеться. Мені вообще не хочеться проходити його. Тому предлагаю читерити. Понімаю, це нечесно. Да, це не спортивно. Но я вже подзаєбався. Чесно. Я вже і так, і так, і так, і так, і так. Мені прошлый раз просто тупо повезло, що я виграв. А ще раз везіння, як кажуть, іспитувати лучше не треба. Ігра старенька, тому я думаю, чіт-коди якісь там знайдуться. Ладно, окей, давай. Не, подожди. Треба сперва глянути, що там за чіт. Тут є зразу виграти. Ага. Ага. Понял.
Прими свою...
Так, поехали. Кстати, тут є чит-код проиграть. Нахера він? Мені просто так цікаво. Так. Перше нам потрібно ввести Т, Р, Р, Е, Л, Т. Так, хорошо. А який тут ще інтерес? А обмін з врагами, це як, типу? Цікаво. Вау. А, блін, не зможу, у мене цієї букви нема. Ладно. Короче, він та й все. Гадам, ми виграли.
Мне удалось избавить мир от безумного владыки.
Ура!
Ми виграли.
Чары Белого Лорда разрушены.
О.
Скоро герои Эфира, очистив свои земли, доберутся и до этого места. Пусть думают, что сами одолели бледную напасть. Но портал не должен стать их орудием. Это принесет миру новые бедствия. Портал должен исчезнуть без следа, а я обязана оставаться на страже, пока он не закроется.
Короче, другий раз старика бідного нагнули.
В ожидании закрытия портала я ощущаю, что мое предназначение вот-вот исполнится.
А. Він даже в минуле вернувся, щоб все виправити, ну, все рівно чого-то не вийшов його. Ура! Перемога! О, жаль. Що голос? А вони закрили портал, да? Всё? Так, ага. Ну що, от ми і закінчили. Игрушка, конечно, унікальна. Нічого не скажу. Реально унікальна. І хороша. Да. Є забавні моменти. Дисбаланси є. Но в другій частині вже дисбалансу такого, як в першій частині, вже не сильно проглядається. Да, він трохи є, но не сильно так багато, як, к примеру, раніше. Ладно. Всім дякую, пока.